Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 27 жовтня і, як завжди, цього дня ми питаємо у вищих сил, чи виповниться ваше бажання. Ви його загадуєте. Це вже так стало нашою доброю такою традицією ігровою спитати у арканів, чи виповниться бажання, яке ви загадали саме 27 жовтня. Але пам'ятайте, бажання ви загадуєте тільки для себе. Не про перемогу, це загальне наше бажання. Бажання для себе, для коханої. Як завжди, у вас буде 6 варіантів. Я для цієї справи взяла сьогодні тібетське таро. Що там нам мудреці скажуть, чи виповниться ваше бажання. Обирайте свій варіант, як завжди. На двох картах ми дивимося, на двох арканах. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий варіанти. Загадали, зосередились і дивимося, чи виповниться ваше бажання, яке ви загадали саме 27 жовтня. Тут вам умова поставлена. Не втрачайте віру. Що ви там загадали, я не знаю. Ваше бажання залежить від вас, від вашої віри. Ви можете досягти бажаного, але, знаєте, пройшовши якийсь нелегкий шлях. І якщо ви вірите, якщо не опустите руки, то ваше бажання здійсниться. Вірте в це. Каже, важко вам, важко досягти. Тягнете ви цю ношу, але все ж таки досягнете, якщо будете вірити. Ось вам і сила віри. <laughs> Так, другий варіант, чи виповниться ваше бажання, туз пентаклів і помірність. Однозначно отримаєте бажане, особливо, якщо це стосується чогось матеріального. Ну, це, знаєте, можуть бути просто звичайні якісь земні радощі. Це теж ви можете цього досягти, але тут, якщо там купівлі, якщо стосується якогось майна, отримати гроші, отримати роботу, посади, щоб вам повернули борг або щось купити таке, так, то це ви отримаєте однозначно. Ну, і якщо тут у вас було бажання про здоров'я, то тут теж є одужання. Бажання своє ви отримаєте, другий варіант. Третій варіант. Щось ви тут понавигадували. Або, може, маєте декілька бажань. Або у вас це якось одне бажання пов'язане з одне одним. Або тут у вас є декілька шляхів виконання цього бажання, тому що сім кубків – це аркан ілюзій і однозначно якихось можливостей. Але тут дуже важливо розібратися, ну, в чому саме ви можете, як саме ви маєте отримати своє бажання. Ось вам якраз про це і каже королева мечів. Вам треба сконцентруватися, вам треба остудити свою голову. Так, можливо, тут скільки у вас багато якихось пропозицій, можливо, щось для вас є ілюзорне таке, так, то тут так, остудіть голову, Сядьте, подумайте, із цих величезних можливостей, які перед вами раптом з'явилися, оберіть якийсь один шлях, і тоді ви отримаєте своє бажання. Королева мечів, як правило, вона завжди досягає свого. Добре, четвертий варіант. Зірка і мир. Ну, просто причудово. Краще не придумаєш. Однозначно так. Що б тут ви не загадали. Особливо, якщо це щось пов'язано за кордоном, чи якась поїздка, чи підписання закордонного контракту, чи ви чекаєте новин із-за кордону від якоїсь певної людини. Тобто тут все, що ви загадаєте, ви отримаєте і будете дуже задоволені. Дуже хороші аркани, четвертий варіант. Добре. Що тут у нас? П'ять мечів, королева кубків. Знаєте, ви тут якось сильно емоційно чекаєте свого бажання. Тут, знаєте, у вас якась агресія є. Можливо, ви комусь <laughs> хочете голову одірвати, я не знаю. <laughs> Помститися, можливо, комусь, так? Ну тут, знаєте, якось ви бажане отримаєте, але через якісь майже військові дії. Тобто вам треба щось таке зробити, я не знаю. І ви досягнете свого. Ось ви тут така десь впертість, можливо, знаєте, якийсь такий хитра стратегія, якийсь хитрий хід, можливо, залучення якихось людей. І тут я вам хочу сказати, ваше бажання може виконуватися якось частково, тому що все ж таки п'ятірка мечів – це у нас аркан виграної битва, але не виграна війна. Тобто якось поступово, поступово. І тут вам зразу йдуть як рекомендація. Ви трошечки свої емоції якось приборкайте. Якщо ви остудите голову, якщо ви ну, як, не будете дуже емоційно до цього ставитися, то ви, в принципі, отримаєте бажане, хоча якось частково. Складно за реалізацію вашого бажання, шостий варіант, тому тут якась от конкуренція, якась хитрість і тут якийсь повний супротив. Аби ваше бажання виповнилося, у вас таких дуже багато величезних але. Якось тут все проти вас. Хоча, начебто, ви розумієте, що ви якби на правильному шляху. Тут вам хтось заважає, тут якась конкуренція відбувається. П'ять жезлів – це аркан конкуренція. Хтось біжить вам назустріч і готовий вас збити з ніг, якщо ви не будете на тих ногах міцно стояти. Якщо ви упадете, то тут по вам прям таки пробіжаться копитами і будуть топтати. Так? Ну, але ж з другої сторони ви можете дуже вправно долати ці труднощі. Тут, знаєте, тут так. Ви бажання можете отримати, але вам на блюдечко то бажання ніхто не принесе. За нього треба боротися. І ще й добряче боротися. Тут не, я не можу сказати, що тут ні. Тут якась шалена боротьба. Борітеся і отримаєте. Дякую вам за увагу.